ФІФА оприлюднила остаточні процедури жеребкування групового етапу чемпіонату світу дві тисячі двадцять шостого року, і новина виявилася не найприємнішою для команд плей-офф, включно зі збірними Польщі та України. Збірна України під час жеребкування групового етапу мундіалю потрапить у четвертий кошик, що значно ускладнить їй потенційний вихід з групи. За попередніми моделями переможці плей-офф кваліфікації з високим рейтингом, до яких можуть належати Польща чи Україна, у разі успіху опинялися у третьому кошику. Це дозволяло на груповому етапі зустрітися принаймні з одним сильним і одним легким суперником. Натомість зараз переможці європейського плей-офф потраплять в один пул з такими командами, як Гаїті Кюрасао чи Кабо Верде, і вже не матимуть легкої прогулянки у боротьбі за вихід з групи. Тож можемо тільки побажати успіхів нашій збірній і виступити на належному рівні.